Розказую, як вам її одягнути. Ось ваша кнопка. Ось тут треба перевірити ось ці кишені. Ось вони, бачите, ось тут у вас так механізм мусить під неї заходити. Тобто це ось, якщо взяти механізм, то це буде ось так от виглядати. Ви його оп, ось, і він отак от, якщо тримати, він, бачите, тримається. Верхні, отакі ріжки тут будуть. Ось подвійні. Берете механізм. Гладенькою стороною, ось дивіться, тут є така сторона ребриста, вам треба перевернути ось так. І гладенькою стороною одягнути на нижні гачки спочатку, потім оп, оп, дотиснули. Потім друга скоба, верхня на кнопці, та що вона мусить бути окремо у вас. Оп, одягаєте її на отвори ось ці на клавіатурі. Тут дивіться, їх, їх тут два штуки. Верхню в верхній треба одягнути. Так. А нижню вже візьмете. Ось, разом з кнопкою вона у вас мусить бути зібрана. І вставите сюди. Ось так. Ось, вставили. Отак кнопку нахилили під кутом. Отак от. Не ось так плашмя її поклали. Під кутом. Отак от вам треба оп, піймати, щоб воно у вас надягнулося на нижні частини механізму біленького. Надягнулося. Беремо отак от, трохи похитали, отак двома пальцями. І ліву сторону дотиснули, і праву. І так трохи пройшлись ще по кнопці, так, щоб е, оцей металевий стабілізатор скоба, щоб вона теж е, заклацнулася. І все, кнопка у нас, бачите, ось, якщо подивитися, вона вже працює, тут все вже, ось, бачите, закріплено, все стало. Е, зі стрілкою ще простіше. У вас там на фото я бачу механізм зламаний, тому м, механізм у вас там під заміну. Ось механізм. Так само є сторона, яка ребриста, є гладенька. Ось так, у цьому положенні. Одягаєте нижні гачки і верх дотискаєте. Ось тут. І берете кнопку. Так само під кутом її тримаєте. Отак, отак похитали її, надягнули, щоб у вас нижні частини надягнулися на механізм. І так, раз, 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 і раз, два. І все. Кнопка на місці.